Список основних номінантів на премію Еммі двадцять двадцять три. Інтерв'ю із Володимиром Зеленським номінували на престижну премію Еммі двадцять двадцять три. Голлівуд офіційно йде в сплячку. Сьогодні ми обговорюємо Голлівуд, сьогодні ми обговорюємо кіно, номінацію на Еммі. Всім привіт! Рада вас вітати. Нагадую, що мене звуть Марина. Дякую, що ви на моєму каналі. Мені дуже приємно. Дякую вам за лайки, коментарі, підписку. Це для вас. Не будемо затягувати, інформації багато, цікавої інформації багато, так що залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Всім класного дня! Друзі, сьогодні у нас така тема, яка стосується всіх кіноманів, кінолюбителів. Якщо ви любите фільми, якщо любите серіали, слідкуєте за новинами кіно, акторами і так далі, то сьогоднішня тема якраз в саму ціль, тому що хочеться обговорити список основних номінантів на премію Еммі двадцять двадцять три. У середу, дванадцятого липня, Американська телевізійна академія назвала номінантів на сімдесят п'яту премію Еммі дві тисячі двадцять третього року. Номінантів було оголошено під час віртуальної церемонії. Сама ж церемонія буде відбуватися вісімнадцятого вересня у Лос-Анджелесі. Оголошували номінантів американська акторка Івет Ніколь Браун і головний виконавчий директор ті ві Academy Френк Шерма. Цього року в лідерах за номінаціями, за кількістю номінацій опинилися серіали «Спадкоємці» Succession двадцять сім номінацій, Last of Us «Одні із нас» двадцять чотири номінації, Last of Us іде на рівні із «Білим лотосом» двадцять чотири номінації, а також фільмом «Тед Лассо», у якого є двадцять одна номінація на премію Еммі. Відразу трьох акторів-спадкоємців Succession номіновано на кращу, найкращу чоловічу роль. Це Брайан Кокс, Kieran culkin і Jeremy Strong. Я обожнюю цей серіал, мені дуже подобається, точно так же, як і «Білий лотос». І в мене така зараз дилема, тому що мені подобаються по-своєму обидва серіали, і в ньому є класні актори, які я, я б дуже хотіла, щоб вони отримали статуеточки і їх нагородили за їхню роботу. Але подивимося, <laughs> як складеться. З акторського складу іншого серіалу, який потрапив до списку лідерів «Білий лотос», одразу п'ять зірочок, п'ять акторок претендують на статуетку у номінації «Найкраща актриса другого плану у драматичному серіалі». Прем'єра цих обох серіалів сталася на hbo. Саме вони є рекордсменами по акторських номінаціях, і загалом серіали від hbo, від цієї стрімінгової платформи, претендують на сто двадцять сім статуеток. Конкурентом hbo являється компанія, стрімінгова компанія Netflix. Вона потрапила влучно у сто три номінації. Давайте трішки поговоримо взагалі, що це таке премія Еммі.
Премія Emmy, Emmy Awards – це телевізійна акторська, це американська телевізійна нагорода. Премію представляють три організації. По-перше, це Американська телевізійна академія, Американська національна телевізійна академія та Міжнародна телевізійна академія. Першу статуеточку було вручено двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Голлівудському спортивному клубі. Назва Еммі взагалі походить від слова «Еммі», так називалася катодна трубка у перших телевізійних камерах. У цієї фотокамери було прізвисько Ортікон, яка сприяла розвитку взагалі сучасного телебачення. Атом, який тримає в руках жінка, символізує телебачення як науку, а крила за її спиною – це телебачення як мистецтво. За кількістю номінацій лідерами, як я вже вам казала, являється Succession, Спадкоємці, двадцять сім номінацій, Last of Us, Останні з нас, двадцять чотири, Білий лотос, двадцять три, Ted Lasso, двадцять одна, Дивовижна місіс Мейзел, чотирнадцять, Ведмідь, який ми зовсім недавно також обговорювали з вами, тринадцять, Гризня, дуже класний серіал, зараз його дивлюся, також вам рекомендую, цікавий, класна історія. Мені залишилось ще три серії, але уже рекомендую подивитися і вам. Гризня, Біф, тринадцять, Монстр, Історія Джеремі Дамера, тринадцять і Венздей, дванадцять номінацій. Ну, звичайно, на сайті Emmy є список всіх номінацій, всіх претендентів. Номінацій дуже багато, тому хочу виділити такі основні номінації, які цікаві для мене. Я сподіваюся, що вони будуть і цікаві для вас. По-перше, це в номінації «Найкращий драматичний серіал» між собою будуть боротися за лідерство будуть Succession, Спадкоємці від ейч бі о Max, Дім дракона ейч бі о, Останні з нас, Last of Us ейч бі о Max, Білий лотос ейч бі о Max, Корона Netflix, Andor Disney плюс, Шершні, Час шоу, Краще подзвоніть Солу, ей ем сі. За найкращий драматичний серіал борються як Білий лотос, так і Last of Us, і Спадкоємці. Як тут обрати, якщо і Спадкоємці, і взагалі Білий лотос суперечать одне одному, і вони змагаються все-таки Succession лідер за номінаціями, і мені щось здається, що, можливо, саме він стане переможцем у цій категорії. Що думаєте, скажіть. Напишіть, напишіть у коментарях. Серед акторів, які отримали номінації, були, звичайно ж, Pedro Pascal за Last of Us, Jeremy Strong за Спадкоємці Succession, Квінта Брансон за Abbott Elementary, це елементарна школа Ебот, і Jenna ortega за участь у нетфліксовському проєкті в серіалі Wednesday Тіма Бертона. Давайте пройдемося по категоріям. А ви пишіть обов'язково в коментарях, за кого ви голосуєте, хто ваш любимчик, які серіали ви дивилися, які дивитесь, які порекомендуєте подивитися. Мені буде дуже цікаво, напишіть.
І так, пройдемося по категоріям. Найкращий актор першого плану у драматичному серіалі: Jeremy Strong, «Спадкоємці», Pedro Pascal, Last of Us, Kieran culkin, «Спадкоємці», Боб Оденкірк, «Краще подзвоніть Солу», Брайан Кокс, «Спадкоємці», Джеф Бріджес, «Старий». У категорії «Найкраща акторка першого плану у драматичному серіалі» змагаються Sarah Snook, «Спадкоємці», Шерон Хорган, «Погані сестри» або в адаптації українській локалізації «Змова сестер Гарві», Белла Рамзі, Last of Us, Мелані Лінські, «Шершні», Елізабет Мосс, «Оповіді служниці», Керрі Рассел, «Дипломатка». У категорії «Найкращий комедійний серіал» змагаються між собою «Wednesday» від Netflix, «Дивовижна місіс Мейзел», Prime Video, «Ведмідь», еф екс, Ted Lasso, Apple ті ві плюс, Barry, H B O Max, «Вбивства тільки в будинку», Hulu, Початкова школа Abbott, ей бі сі і Суд присяжних. У категорії «Найкраща акторка у комедійному серіалі» змагаються Jenna ortega, «Венздей», Рейчел Броснахан, це «Дивовижна місіс Мейзел», Квінта Брансон, Початкова школа Ебот, Наташа Ліон, Покерфейс, Крістіна Еплгейт, Мертвий для мене, або в, інколи ще переводять «Прощавай назавжди». У категорії «Найкращий міні-серіал або антологія» змагаються за пальму первенства «Сварка», «Біф» на Netflix. Рекомендую, подивіться, мені сподобався, я його ще дивлюсь. Дамер, Монстр, історія Джефрі Дамера, також на Netflix, Дейзі Джонс і The Six, Prime Video, Обі-Ван Кенобі, Disney плюс, У Фляйшмана проблеми на стрімінгу еф ікс. У категорії «Найкращий актор у міні-серіалі або телефільмі» змагаються Деніел Редкліф, вітаю, вітаю, Дивний, історія Ела Янковича, Еван Пітерс, Монстр, історія Джефрі Дамера, Кумейл Наджані, ласкаво просимо у Чіппендейлс, Майкл Шеннон, Джордж і Темі, Стівен Янг, Гризня, також рада за нього, класно зіграв, Терон Еджертон, Чорний птах. У категорії «Найкраща акторка в міні-серіалі або ТВ-фільмі» змагаються Джесіка Честейн. Я її обожнюю і не дивилась цей фільм, але я знаю, яка вона класна акторка. Напишіть також, якщо ви підтримуєте мою, мою думку. Джесіка Честейн, Джордж і Темі, Домінік Фірштейн, Рій, Кетрін Ган, Прекрасні дрібниці, Райлі Кіо, Дейзі Джонс і The Six, Елі Вонг, Сварка, Лізі Каплан, У Фляйшмана проблеми. І в категорії «Найкращий анімаційний серіал» змагаються «Закусочна Боба», «Ентергалактик», «Первісний», «Рік і Морті», «Сімпсони».
Найкраща акторка другого плану в комедійному серіалі Алекс Борштейн, Дивовижна місіс Мейзел, Айо Едебірі, Ведмідь, Ганна Вадінгем, Тед Лассо, Джанел Джеймс, Початкова школа Ебот, Джесіка Уільямс, Терапія, Джуно Темп, Тед Лассо, Шеріл Лі Ральф, Початкова школа Ебот. І в категорії «Найкращий актор у комедійному серіалі» Білл Хайдер, Barry, Джейсон Сігел, Терапія або Правдива терапія, Джейсон Судекіс, Тед Лассо, Джеремі Аллен Уайт, Ведмідь. Недавно обговорювали Джеремі Аллена Уайта і його роман із Селеною Гомес. Якщо не дивилися, подивіться в цьому відео. Мартін Шорт, Вбивство в одному будинку або Вбивство тільки в будинку. Там дуже багато категорій, там і найкращі актори другого плану в комедійному серіалі, жіночі, чоловічі ролі, найкраща актриса. Але найголовніше для нас, українців, це те, що інтерв'ю з Володимиром Зеленським також було номіновано на престижну премію Еммі дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви не дивилися, то обов'язково подивіться. Прем'єра випуску авторського шоу американського коміка і ведучого Девіда Леттермана під назвою «Мій наступний гість не потребує представлення» відбулася у грудні дві тисячі двадцять другого року на стрімінговому сервісі Netflix. Ми дивилися, мені хотілося більше, я чесно зізнаюся, але я дуже рада, що така розмова відбулася. Це розмови, які мають бачити люди, це інтерв'ю, яке мало бути у інформаційному просторі для того, щоб люди з інших країн розуміли, що насправді відбувається, тому що багато людей вже потрошку забуває про цю проблему, переключається на якісь свої персональні моменти, на моменти локальні, але війна в Україні, вона не закінчується. І розмову із нашим лідером, з українським лідером відзначили у номінації «Найкращий документальний серіал» або спецвипуск із ведучим. Лауреатів Еммі оголосять на церемонії вручення нагород, яка відбудеться вісімнадцятого вересня, тобто вона запланована. <laughs> Це вже буде сімдесят п'ята щорічна церемонія Primetime Emmy. Наразі вона транслюватиметься в прямому ефірі із Peacock Theater, це колишній Microsoft Theater, у понеділок, вісімнадцятого вересня. Ведучих церемонії Fox поки що не повідомляє, це являється поки що таємницею. Цілком можливо, що вручення нагород може бути відкладено, якщо не буде вирішено поточний страйк сценаристів, а також акторів, оскільки вже підтверджена інформація про те, що актори долучилися до страйку сценаристів і продовжуються переговори відносно контракту із Альянсом продюсерів кіно і телебачення, то поки що багато є невідомих у цьому рівнянні. Але сам факт того, що інтерв'ю із Володимиром Зеленським уже у категорії номінантів на премію Еммі, воно не може не тішити. Я щиро вітаю всіх номінантів, які потрапили до цього списку, і сподіваюся, що нагороду отримують найдостойніші. Напишіть, будь ласка, у коментарях, за кого вболіваєте ви.
Які проекти, які фільми, серіали дивилися ви і що ви можете порекомендувати, і за кого болить ваше сердечко, і за кого ви тримаєте кулачки. Я сподіваюся, що випуск для вас був цікавий. Напишіть, будь ласка, свої думки, за кого ви вболіваєте, хто ваш любимчик, які фільми порекомендуєте подивитися. Всім бажаю класного дня. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую вам за лайки, коментарі, за підписки. Всього вам най-найкращого. І нагадую, що ми підтримуємо наших хлопців та дівчат із зе ес у, донатимо на зе ес у і підтримуємо котиків, собак, бездомних тварин, яким дуже важко без нас. Наша сила у нашій єдності. Все, bye-bye!